Йоу, 63-й день заробітку в інтернеті. Сьогодні вдалося заробити 10% до депозиту. І сьогодні ось я викладаю відео. Я викладаю не кожного дня, але чому би не виставити відео, коли я заробив, а не втратив. А коли я втратив, ви можете подивитися в телеграм-каналі, щоб знати точно, чи я заробив, чи я втратив. Ссылку залишу в описі до цього відео. Залітайте в телеграм-канал, поки така можливість є, бо зовсім скоро цей телеграм-канал буде на платній основі. $1 буде коштувати в скорому майбутньому. Тому залітай зараз, поки він безплатний. Поговорю сьогодні про хом'яка, про мої роздуми, що я очікую від хом'яка, які мої думки щодо подальшого розвитку подій у цій тапанці. Є декілька сценаріїв, так сказати. Перший сценарій – це коли хом'як придумає щось таке геніальне, завдяки чому люди після лістингу будуть купувати HMRST, так називається їхній токен. Він вже вийшов на премаркеті на Bybit, на топовій біржі. І зовсім скоро заліститься. Це станеться. Це станеться і що я очікую? Перший сценарій – це коли хом'як веде всередині в самому додатку обіг монети їхньої Hamster, за яку можна буде купувати якісь карточки, можна буде якось здійснювати якийсь обмін в самому додатку. От на мережі TON, можливо, вони ведуть цю монету в самий додаток і можна буде щось купувати. В такому випадку є два сценарії. Я купую за USDT на самому лістингу цю монету. Нікому не рекомендую робити так. Це кожного своя голова на плечах, так сказати. Но, по моїй думці, якщо вони все-таки придумають обіг цієї монети, то відбудеться сильний памп в ближайший час після лістингу. І другий сценарій – це вони роздадуть монети зразу до лістингу, люди просто укатають цю монету, і потім, можливо, вона почне свій ріст. Тобто, можливо, її будуть відкупляти кити, так сказати, будуть її пампити.
От. І не виключається сценарій, що навіть без обігу монети в самому додатку кити запамплять цю монету. Тобто, як такий дамп я виключаю, просто виключаю, тому що, подумайте самі, 200 мільйонів користувачів ось тапають цю тапалку хом'як. Навіть тримачів самого біткоїна, як нам, мені здається, менше. 150 мільйонів тримачів біткоїна. А ви вдумайтеся, тримачів біткоїна менше, чим людей, які тапають у цю тапалку. То, відповідно, памп з великою ймовірністю можливий. Тому я буду купувати на відкаті, да, після лістингу цю монету. На 100, на 200 доларів, я не знаю ще поки на яку суму, але точно буду купувати. На велику не буду купувати суму, тому що все-таки це мем-монета буде, це монета, яка не має жодної цінності, її можуть укатати, і ризик менеджменту потрібно притримуватися. Тому свій сценарій я розказав. Сьогодні я заробив 10% до депозиту, 8 доларів. І вчора я заробив, і круто би було, якби я завтра заробив, і так цілий тиждень би закрив у плюс. Ну, але які результати будуть насправді, я розкажу вже в неділю. Розкажу, скільки я днів закрив в мінус, а скільки в плюс, чи заробляю я на криптовалюті. Стратегія в мене проста. Я заходжу в одну угоду на день, виставляю take profit 10%, стоп-лосс мінус 10%. І ось так рухаюсь. Ось це був 63-й день мого заробітку в інтернеті. Підписуйся на мій телеграм-канал. Всі ссылки я залишу в описі до цього відео. Там я викладаю самі актуальні темки, так сказати. Можливо, не темки, можливо, самі актуальні заробіток, самі актуальні хайпові проекти у мене в телеграм-каналі. Тому підписуйся на мій телеграм-канал. Побачимося у наступному відео. Пока!